В чому президент Трамп є класним, що його ніколи не можна зрозуміти з першого, так би мовити, прочитання. Ну от читаєш справа наліво, виходить так, зліва направо виходить інак. Потім перечитуєш ще раз і розумієш, що це зовсім не те, що ти думав і в першому, і в другому варіанті. Про що мова, власне? Ну, як можна протрактувати його заяву, що треба дати сторонам ще трошечки повоювати? Ну, я її трактую як невиліковний оптиміст. В такому дусі, що зараз я дам через європейців українцям те, що їм потрібно, і хай вони трошечки ще повоюють, роздовбають все, що тільки залишилося ще в тій клятій Росії. Ну, а там далі Путін нарешті схаменеться і зрозуміє, що далі воювати вже нема ким і нема чим. Ну, це один з варіантів трактовки того, що сказав Трамп. Може бути інша трактовка. Ну, хай вони ще там 3-4 місяці б'ються, а потім видохнуться остаточно, і тоді вже обидва прийдуть до мене і скажуть, що ми будемо за мир. Такий варіант теж не виключається. Я не думаю, що він хоче, щоб Україна програла, тому що це буде персональна трагедія для нього самого, політична, і трагедія для Америки. Думаю, що на це йому, власне, ніхто не дасть можливості таке зробити. Отже, тут може бути два варіанти. Або він через таку заяву оголошує, що він буде нам допомагати, або він каже, ну що ж, я тоді трошечки постою десь збоку, а ви там трошечки повоюєте. Але тоді не приїхав би Вітакер до Києва, правда? Ну тоді нелогічно, що б тоді він туди їхав, сюди їхав і про що ж би тут тихенько розмовляв, правда? Значить, більше, ну, логічно розмірковуючи, я завжди все-таки надаю перевагу логіці. Так от, логічно розмірковуючи, виходить, що він сюди приїхав для того, щоб підтримати от ту лінію, яку займав уже пару тижнів тому Трамп, коли він сказав, що Росія досить, ви мене вже навколо пальчика поводили, тепер я буду робити так, щоб вам було боляче. От, можливо, це все складається докупи. Так що, думаю, що і ця заява може насправді свідчити, що Трамп наївся історії про печенігів, і йому вже набридла ця вся історія.